Так, ще дивимось на м'яско. Лопатка по 150, шинка 165. От, курочка 159, ось така 109, мозок є по 30 гривень. Ось гомілка 74 і ось така курочка домашня 140. Яловичина 265, така грудинка 145, телятина по 390. Дивлюсь по цінах. Приглядаюсь. Отут є м'ясо обріз, ось такий 110. От. Полядовичка, крило куряче 88, гомілка 75, стегно по 110, філе 160, ось таке, і філешка ось така також по 160. Ще тут оглянемо.
40.
67. Так, шия свина 210, полядовиця 210, ось така. Шинка по 160, лопатка 145, а шпондер по 145. Також є телятина по 380, кролик 210, бройлер курочка по 85, ось таке філе 159. М'яска є багато. 150, 160, по 50 навіть є. Серце свине по 75, кролик по 210. Серце по 90. Бройлер 85, ось такий. Ось такі от продукти, можливо, комусь потрібні. Лапки 18, голова 22, шия 46, лапи жовті 16, шкірка по 20. Ребро по 190.
Ребра є гарні.
Полядовиця 215. Дивимось далі. Що тут ще є? О, до речі, тут є качка. Качка домашня 190. Ось таке домашня курка по 150. Серце яловиче 90. Шия індика 95.
Взяти лопатку.
Угу. Так, телятина 360. Печінка теляча по 120. 190. Шпондер по 145, сало 150, ось така лопатка 150, курочка по 85 є. Так, телятинка 260, сало домашнє 170, ось таке по 150 є. Навіть от по 50 є кусочки ось такі. Ребра по 190, лопатка 145. Добрий день. 160 шинка, полядовичка, шия. Тут є різні також. Такі от є по 25, по 35 по 35 якісь такі якби хребти. От. Печінка свина по 45, серце по 75. От, зараз ще дивимося. Кадик по 35, це для тваринок, якщо комусь потрібно.
Може бути більше, бо я
Ось такі є.
104.
Так, по 70, філешка по 159 є. Ось така. Добрий день. І крильця є по 80. Це комора магазинчик. О, тут є різні на холодець продукти. Філе індика по 255. На холодець є різні кісточки і крильця. Телятина по 400, досить таки гарно. Сир є. Зараз подивимося на сир.
От є різний сир. Відразу на початку в терміналі. Йогурт, сметанка. Ось такий сир адигійський 270, що далі. Бринза фермерський по 180, сметанковий 210.